Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на середу десяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на чатуванні колода «Слава Україні». Ця колода є в трьох екземплярах. Один екземпляр, на жаль, загубився, бо він відправився на фронт з моїм другом і там і залишився разом з ним. На жаль, таке відбувається, але давайте дивитися у майбутнє. Сьогодні будемо розглядати середу десяте грудня, і епіграф у нас з цієї книжечки «Мудрість народна, китайські прислів'я та приказки». Ось що відкрилося. Поміж камінням та в землі трапляється і золото, в масі людей трапляються й мудреці. Іди дорогою нескінченності, вивчай книжки, які важко пізнати до кінця. Краще залишити синові одну книжку, ніж горщик золота. Уперше прочитана книжка – це зустріч з новим приятелем, а прочитана вдруге – побачення з давнім приятелем. Тобто сьогодні у нас випали епіграфи про книжки. Не забувайте читати книжки. Я сам себе корю за те, що ніяк не можу відкрити вже три чи чотири книги відкриті, розпочаті читання, але немає світла і читати дуже важко. І от зараз тільки дали світло, я одразу вам роблю цей прогноз. Не забувайте про це, і якщо ви будете ставити свої вподобайки частіше і щось дописувати, як це робли, робить Євгеній, і зрідка якісь смайлики кидає Олександр, що дивно, жінки майже не пишуть, хоча Таро – це жіноча парафія, жінки більш довіряють Таро, повірте мені, бо в мене досвід вже більше ніж тридцять років, чоловіки приходять на консультацію дуже рідко. А тут навпаки чоловіки пишуть, бо чоловікам, напевно, чоловічі тлумачення більш підходять. Що ж стосується десятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народились з першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці цього прогнозу теж буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під... Перша карта загальна карта дня.
Ні, перша карта за знаком зодіаку. Ми ж використовуємо якраз трикутні карти, якраз перша, і першим це буде стрілець, бо саме зараз іде цей знак. Потім буде загальна карта дня, яка буде сповіщати, чого очікувати від цієї середи. І третя карта за днем народження, тож поставити одну вподобайку за три карти, те це не так вже і багато. Що ж, давайте налаштуємося на цю середу. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. І розпочинаємо зі стрільців. Можливо, хтось святкує свій день народження. Я навіть знаю одну таку жінку, Ірочка, тебе з днем народження, бажаю тобі побільше щастя, радості у цьому житті. Ну і, звісно, всім нам миру і тобі миру такого свого жіночого. Ну, а що ж стосується стрільців, зірка. Зірка магів – це почуття. Ця карта пов'язана з планетою Венера, і ця планета дуже личить жінкам. Якщо ви жінка, для вас сьогодні позитивний день, бо він сповнений тим, що ви споживаєте постійно. Це дофамін. Сьогодні ви отримаєте задоволення, отримаєте satisfaction, як це співали Rolling Stones. Тож сьогодні день насичений, і якщо ви в щось вірите, на щось сподіваєтесь, воно сьогодні обов'язково станеться з вами. Далі козироги. Шинкар. Шинкар в класичному таро – це блазень або крокодил. Тож сьогодні якісь серйозні справи будуть виходити не дуже гарно. Хоча це і вищий аркан, він дуже часто сповіщає про несподіванки, але несподіванки можуть бути фатальні. Тому сьогодні не ризикуйте. Сьогодні, якщо ви будете робити якісь помилки, вам буде дуже важко від них якимось чином відхреститися. Ну і шинкар спонукає, що, можливо, сьогодні треба просто поспі-, посвяткувати, випити, посидіти з друзями чи зайнятися якимись пустощами, бо це нульовий аркан. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Далі водолії. Перегорнутий отаман – це напруга, яку вам створює суспільство. Якщо ви працюєте в якійсь організації, якщо ваша робота залежить саме від інших людей, ці люди можуть вас підводити. Бо загалом сьогодні день, коли вам, можливо, треба побути більше на самоті з власними думками, можливо, прибратися в оселі, але займатися якимись колективними справами краще в якийсь інший день, бо колектив може псувати всі ваші бажання і ваша реалізація буде майже на нулі. Далі риби.
Суддя або Феміда в класичному таро – це внутрішня рівновага, це контроль розуму над почуттями, що головне у наш час, це також можливість правильно робити речі. Ви сьогодні врівноважені, гармонійні, ви сьогодні можете навіть іти у різні установи, щось для себе вибивати. Якщо раптово на сьогодні назначені якісь суд, судові розборки між вами і кимось, ви обов'язково виграєте. Звісно, якщо у вас буде надійний адвокат, ви можете розрулити будь-які складні ситуації. І також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Далі овни. Сила в прямій позиції. Що ж, це дуже гарний показник. По-перше, це фізична сила. По-друге, це чоловіча потенція. Тому якщо ви чоловік, ви сьогодні можете здивувати свою жінку, свою кохану саме своїм, своєю витривалістю. Також це дуже гарна карта для спортсменів, для військових. Спортсмени можуть виграти якісь нагороди, а військові можуть заробити якісь великі чи маленькі перемоги. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Далі тільці. Перегорнутий відлюдник, чернець тут називається ця карта. Це непоганий показник. Ви сьогодні не замкнуті, вас сьогодні важко зачинити у чотирьох стінах, вам хочеться простору, вам хочеться виходити за будь-які рамки, за будь-які межі, але все одно відлюдник попереджає, що будьте трошки закритими, будьте прихованими, не розповідайте всіх своїх таємниць. Ну а якщо і хочеться порушити якісь кордони, якісь рамки, в яких ви існуєте, спочатку тричі подумайте про це, чи стоїть чи робити це, чи ні. Далі представники знаку Близнюки. Перегорнутий гармаш. Гармаш в класичному таро – це колесо фортуни. Я намагався якраз, щоб тут було колесо. Ну і от колесо в цієї гармати, воно і є цим колесом, яке, на жаль, крутиться не у ваш бік. Сьогодні той день, коли краще не їхати нікуди, бо ви сьогодні можете лише повертатися до чогось того, що ви не вивчили, повертатися до тих справ, які не дороблені, а от рухатися вперед вам сьогодні дуже важко. Люди і обставини вам загалом будуть у цьому заважати. Також для вас сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козеріг. Далі, раки. Перегорнута перемога – це малі результати і навіть небезпека. Ви знаходитесь над прірвою, ви можете туди впасти, ви сьогодні щось втрачаєте, сьогодні перемогти ви не можете, ви лише можете відступити. Якщо ви відступите, ви зможете тоді промайнути оці фатальні ситуації, які сьогодні просто стоять і чекають, коли ви зробите помилку. Також для вас сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі, леви. Цар в класичному таро – це місяць або сутінки. В принципі, це оманлива карта, вона каже про галюцинації, про обмани, але вас це не стосується. Ви навпаки сьогодні можете вийти з темряви, ви бачите якісь орієнтири, ви бачите ці промінчики сонця, які десь на обрії там блищуть. Ідіть вперед, нічого не бійтеся, не слухайте слів людей, бо люди будуть брехати. Слухайте власну інтуїцію. Також сьогодні будьте обережні, намагайтеся не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Рак, бо вони можуть перекладати свої проблеми саме на вас. Далі представники знаку Діва. Жертва в прямій позиції або повішений, ця карта ще називається. Це фатальність, це якісь втрати, які сьогодні можуть відбутися з вами. Це можуть мінімальні бути втрати, тобто ви щось бажали, а воно пішло якось не так, як того ви бажали. Це, чи це може бути конкретне попадалово на левандос, тобто будьте обережні, сьогодні щось чи хтось буде намагатися витягнути з вас ресурси. Гарний день для того, щоб віддавати щось, ділитися, не заради того, що вам віддадуть, а заради доброти та благодійності. Далі представники знаку Терези. Перегорнуті діти – це, по-перше, проблеми, які можуть створювати для вас діти. Що ж, діти, нікуди їх діти, бо вони на, те, на то є й діти. І це втрата внутрішнього світла, це темрява, в яку ви можете сьогодні потрапити. Звісно, темрява для українців є реалістична досить у вигляді блекаутів, і сьогодні якраз ніч дуже неспокійна, зверніть на це увагу, це може дуже сильно пройтися саме по вам. Що стосується комерційних якихось справ, краще сьогодні їх відкласти. І для вас сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. І нарешті скорпіони. Перегорнутий писар – це у нас тут Гермес Трисмегіст, Єрофант, Папа, Меркурій. Перегорнутий, на жаль, це каже про те, що сьогодні підписання договорів дуже погані. Сьогодні ви втрачаєте цілі, і сьогодні загалом той день, коли ви гальмуєте. Гальмуєте, тому що і день цей неспокійний. Давайте подивимось на загальну карту дня. І це козак перегорнутий, карта мага, тобто погані починання, загальна картинка дня не досить гарна, не вистачає світла, не вистачає сонця, не вистачає волі, щоби просунути справи вперед. Це стосується Багатьох людей, а особливо чоловіків, бо це чоловіча карта, вона перегорнута. Чоловіки сьогодні можуть вести себе доволі неадекватно. А якщо ще й подивитися на сам день, то з дванадцяти карт лише дві випали в пря... Ні, п'є... Ні, раз, два, три, п'ять випало в прямій позиції, всі інші в перегорнутій. І що стосується поганих годин, їх багато, і вони випадають на ніч. На ніч вже на одинадцяте грудня. Зверніть на це увагу. Починаючи з півночі і до світанку досить небезпечні години, тож не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, або йдіть в укриття, або знайдіть собі те укриття, яке є у вас в оселі, в вашій квартирі. Але пам'ятайте, що найкраще укриття – це ваша щира молитва Господу. Якщо ви молитесь кожен день за інших людей, не за себе, за мир у всьому світі, він тоді обов'язково прийде і в Україну. А я додам вам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, перегорнута смерть попереджає, нічого сьогодні не змінюйте, залишайтесь стабільними. Сьогодні якісь думки з минулого можуть сильно вас накривати, находити якась меланхолія, ностальгія, женіть її куди подалі і намагайтеся нічого не міняти в своєму житті саме цього дня. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, перегорнута мати – це матеріальні втрати, це імператриця, вона ж Ізіда Уранія, планета Земля, яка стогне, яка вас не тримає. Сьогодні ви можете і наразитися на якусь травму, і захворіти. Фізичний стан у вас незадовільний, зверніть на це увагу, вдягайтеся тепліше і бережіть свій фізичний стан. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, карта погана, розбита вежа. Подивіться, яка вежа, коли ж вона вже загориться, ця вежа по-справжньому. Ця карта випала перегорнута, тому сьогодні у вас не будуть у вас якихось сильних руйнувань, фізичний стан у вас доволі задовільний, сьогодні ніякі катастрофи з вами не стануться, у вас є певний захист від цього. Єдине, що сьогодні хтось чи щось може збити вас, з вас корону. Для вас єдине, що поганий день, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, перегорнутий гетьман. Гетьман в класичному таро – це у нас колісниця. І в перегорнутій позиції це не дуже гарний показник. Якщо кудись їхати, краще сьогодні посидьте вдома, нікуди не їдьте, бо сьогодні у вас день, коли ви схильні робити помилки, тільки на помилках ви можете чомусь навчитися. І особливо поганий день, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, Довбиш в класичному таро це сонячний геній або помірність, інша назва цієї карти. Дуже гарний показник. Ви сьогодні знаходитесь під захистом вишніх сил, можете зробити кілька справ одночасно, і сьогодні багато буде говорильні навколо вас, тож бережіться, кажіть людям тільки те, що їм потрібно знати. Особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, перегорнута ворожка – це поганий день для зустрічі, для спілкування, для отримання якоїсь інформації. Загалом буде дезінформація. Дуже поганий день для жінок. У жінок сьогодні може боліти голова чи розпочатися місячні. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, курган в класичному таро – це страшний суд або пробудження мертвих, це карта повторень. Нічого поганого особливо сьогодні відбуватися з вами не буде. Це також зв'язок з родом, з родичами. Якщо ви втратили цей зв'язок, вам сьогодні буде дуже сумно. Сьогодні день, коли ви можете репетирувати, можете тренуватися, можете щось повторювати, як кажуть, повторення мать учення. От так і саме і для вас сьогодні гарний день для того, щоб навчатися та щось накопичувати. Особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Риби. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, о, подивіться, хто це. Це Кацап, а це в класичному таро диявол. І диявол каже про те, що сьогодні фатальні ситуації, вони цілком можливі. Сьогодні люди, особливо чоловіки, можуть бути до вас агресивні. І бережіться кацапів, вони зараз найстрашніші вороги і для вас в частності. І остання карта. Для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, закохані в прямій позиції. Це вибір, який у вас сьогодні таки є. Це карта експериментів, це карта різних авантюр. Сьогодні не треба бути чесними. Будете чесними, будете бідними, а будете шукати легких шляхів, будете їх знаходити. Лише той, хто не вірить, лише той, хто не експериментує, той, хто не ризикує, той і не п'є ані шампанського, ані інших гарних чи не дуже гарних напоїв. Загалом сьогодні гарний день також для того, щоб займатися спілкуванням зі, з людьми, яких ви кохаєте, бо й назва «закохані» до цього спонукає. Особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Діва.
Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці козацькі аркани Таро, нагадую, називаються вони, вони «Слава Україні». Хай все найкраще, що вони для вас сказали, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивилися цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, а я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.